в цьому випадку, або краще їхній погляд в тому, що аміленаристи вірять так само, як ми, що людина не може привести цей світ до золотого віку. Тобто церква привести світ цей до золотого віку не може. Не може церква встановити золотий вік на землі. Наоборот, Писання вчить, що що? Що цей світ, цей вік, він буде деградувати все більше і більше. І церква в цьому світі має світити. І сам Христос прийде за своєю церквою, щоб забрати, а цей світ буде засуджений. Що ж вірять постміленаристи? Постміленаристи вірять у прогресію церкви, тобто у прогресію християнства. Християни, церква буде під силою Духа Святого, дякуючи силі Духа Святого, євангелізувати весь світ. В кінці кінців весь світ стане християнським, наступить золотий вік, це і буде тисячолітнє царство. Тобто цей вік не оприділений, і коли християни приготують світ для Христа, тоді Христос прийде і встановить своє царство. Ось так вірять постміленаристи. Тому ми постміленаризму не приділяли багато уваги, тому що він дуже сильно відходить від вчення Писання. Ми звернули увагу на аміленаризм і на преміленаризм. Отже ж, коли я слухаю проповідь якогось проповідника, то я вже починаю розуміти, який в нього погляд. І чи варто мені його слухати, чи не варто мені його слухати. Тому що, повірте, ви слухаєте, є багато із вас, які всіх підряд слухають. І навіть не розбираються в тому, а хто цей чоловік, який він погляд, якого погляду він тримається. Він може взяти місце Писання, він може хорошо, добре його розложити, але яка у нього богословська система? Розумієте? І ось звідси, коли я слухаю проповідника, я зразу впізнаю, я зразу розумію, якого погляду ця людина, і чи варто мені його слухати, чи мені його не варто слухати. При тому всьому ми з вами сказали про те, що не спішіть засуджувати судом на осудження ні аміленаристів, ні постміленаристів. Чому? Тому що тема есхатології, вона дуже важка. Дуже важка. І є місця писання, які не так легко їх пояснити. І ні одна із богословських систем не є стопроцентною, що буде тільки так і не інакше. В кожній системі є якісь похибки, з цим згоджуються усі. Пам'ятайте, що в аміленаризмі є дуже хороші брати, які дуже чітко тримаються вчення про Трійцю, вчення про спасіння, вчення про Духа Святого. Но в питанні есхатології вони вибрали шлях алегорії. Вони вибрали шлях алегорії. В тому числі і постміленаристи, серед постміленаристів є окремі брати, яких дуже хороші здорові погляди на вчення Трійці, вчення спасіння і Духа Святого.
Так що пам'ятайте, пам'ятайте бути обережними. Значить, ми з вами почали розглядати, звідки, ми сказали, звідки все йде. Все йде із відправної точки. Відправною точкою є, ми з вами сказали, відправною точкою є пророцтво Даниїла, 9 розділ. Ми з вами почали розбиратися з 24-го вірша. Пам'ятаєте, так? І ось, тому що ми говоримо, що має бути остання сімка. Остання сімка, тобто остання сімка, це останніх 7 років, останній тиждень. Останній тиждень. Аміленаристи не вірять в останній тиждень. Для аміленаристів останній тиждень вже сповнився. Для нас останній тиждень ще не сповнився. Останні 7 років не сповнилось. Чому? Тому що аміленаристи вірять, що пророцтво, яке дано в Даниїла, воно не стосується конкретно етнічного ізраїльського народу, а це пророцтво стосується духовного Ізраїля. І згідно їхнього вчення, духовний Ізраїль – це сьогоднішня церква. Тому те, що сповнилося зразу після смерті Ісуса Христа, і те, що народ ізраїльський розсіяний, Бог перестав працювати з цим народом і працює перед церквою, для них всіх 70 седьмин сповнилося. Ми ж віримо, згідно книги пророка Даниїла, і ми побачили з вами минулого разу, що це пророцтво відноситься конкретно для етнічного Ізраїля. Тому що тут написано так, ще раз вам нагадаю, що написано. Відкрийте, будь ласка, зі мною і дивіться, 24-й вірш, ще раз нагадую. Буду читати на українській мові, щоб я не путався. 24-й вірш, 9 розділ. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині. Конкретно тут чи не конкретно? Повинні ми тут вкладати алегорію чи ні? Ми можемо її ложити, але ми не маємо права. Ми не маємо права, дорогі друзі. І тому, що всі потім подальші пророцтва це підтверджують. Дуже багато пророцтв в Старому Заповіті, які підтверджують, що має сповнитися пророцтва, обіцянки, які Бог дав по відношенню цього народу. Ще раз нагадую, ми з вами вивчили книгу пророка Осії, ми з вами будемо вивчати книгу пророка Міхеї. Ми з вами, якщо Бог дозволить, і я надіюсь на те, що ви час від часу читаєте книга пророка Ісаї, книга пророка Єремії, і ви бачите, що Бог пообіцяв землі також благословення, має спасти ізраїльський народ і їх поблагословити землею, землі їх благословити, має їх увести в землю і має їх благословити. Якщо візьмемо церкву, то церква якими благословеннями на даний момент користується? Які були дані? Духовними благословеннями. Бог поблагословив нас в Ісусі Христі всяким небесним благословенням, всяким духовним благословенням у небесах.
У небесах. Но має відбутися земне благословення. Для кого? Для етнічного земного ізраїльського народу. Те, чого вони не здобули на землі по цей час, чого вони не отримали, має збутися. І це збудеться тільки в тисячолітньому царстві. Отже ж, відправна точка, 9 розділ, пророцтво, яке дано Даниїлові, воно стосується земного етнічного Ізраїля, не духовного Ізраїля. Воно стосується не церкви, воно стосується земного Ізраїля. І тут написано, що для нього відведено 70 років тижнів. Ми з вами вияснили, що 70 років тижнів – це скільки? Це скільки? Це 490 років, так? 7 років по 70. Кожен тиждень це 7 років, 70 років тижнів тобі для твого народу відведено. 7 років по 70, 7 років по 70 – це виходить 490 років. Звідки ми це знаємо? Тому що тут в пророцтві конкретно вказано. Вказано конкретно, що від 70 років тижнів призначено для народу твого та для міста святиня, аж поки, то, що ми з вами розібрали, переступ буде докінчений, міра гріха буде повна, аж поки вона буде спокутована, вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святе і святих. Та знай і розумій, відколи рахувати цих 70 років тижнів. І ось над цим віршом ми з вами пороздумуємо. 25-й вірш і 26-й вірш. І 26-й вірш. Дивіться, я читаю. Читайте зі мною уважно, слідкуйте. Та знай і розумій від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим. Нагадую, що ми з вами розібрали 24-й вірш, і ми побачили, що має відбутися. Ми побачили, я не буду повторюватись. І ми сказали, що ні одна із цих речей по відношенню до земного Ізраїлю не сповнилась. Не сповнилась. Чому не сповнилась? Тому що Христос не принесений в жертву. Тому що Христос не здійснив відкуплення. Христос здійснив. Христос принесений в жертву. А в чому проблема? Його відкуплення не примінено до нації Ізраїля. Не говориться мова про те, що із Ізраїля ніхто не вірить. Павло сам про себе говорить, я, браття, перший із них, який вірую. Я є прикладом того, що серед Ізраїля ті, які вірують. Но як нація цей народ відкинув Ізраїль. І пам'ятаєте, що сталося? Коли Пилат сказав, вашого царя маю розп'ясти. І що сказав Ізраїль?
У нас нема іншого царя, окрім кесаря. Нехай буде розп'ятий. Розіпни його. Вони відріклися від свого царя. І таким чином, дивіться, як тут уважно пророцтво. Слідкуйте зі мною, 25-й вірш. Та знай і розумій від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. А по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. Останню фразу ми з вами побачимо, як її точніше перевести. Хоч не буде на ньому вини. На цьому ми зупинимося. І на слідуючий раз підемо далі. Дивіться, значить, знаєте, розумію від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим. Ми можемо з вами вдатися до рахування для того, щоб ви побачили, наскільки точне пророцтво, а можемо цього не робити. Можете мені просто повірити на слово. І я не один. І я думаю, що ви вже читали, богослови роблять відрахунки, і, значить, вихід, наказ, який був даний про відбудову вулиць, про відбудову Єрусалиму, про відбудову муру, про відбудову Єрусалиму і вулиць, був вданий від Артаксеркса, тобто 444 рік. Є похибка в один рік. Одні подають 444, другі подають 445 до Ісуса Христа. І, звичайно, на цю похибку ми не будемо звертати велику увагу, ми не будемо цьому спорити. Беремо відбивною точкою 444 рік. Значить, рахують точну дату і приходять до, знаєте, до якої дати приходять? До владики Месії. Коли Ісус був проголошений владикою Месією? І то був проголошений народом. Коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, пам'ятаєте? І що кричали люди? Це є записано у всіх чотирьох Євангеліях. І люди стелили пальмове віття і кричали: «Осанна, благословенний цар, що граде в Господнє ім'я». Благословенне царство, яке гряде. Тобто вони і царя проголошували, і проголошували його царство. Ну, що сталося буквально за кілька днів? Ті самі люди кричали: розіпни його, у нас нема іншого царя. І ми розуміємо, що те, що сталося під час в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, це ніщо інше, як чудо Боже. Пам'ятаєте, що сказав Іван Хреститель? Що сказав Іван Хреститель до книжників і фарисеїв, до фарисеїв і саддукеїв, які лицемірно каялись? Він сказав: не думайте собі у своєму серці говорити, що ви діти, ми діти Авраамові. Бо Бог може Авраамові дітей підняти із цього каміння.
І коли Ісусу казали, заборони людям, щоб вони це кричали, то що Христос сказав? Із уст дітей Він чинив хвалу, щоб сповнилося те, що написано в пророцтві. Ми розуміємо, що тут стоїть дія Божа. То, що Христа проголосили владикою Месією, стоїть дія Божа. І одночасно підсиленням цього всього Іван показує причину. Ісус Христос напередодні в'їзду в Єрусалим воскресив Лазаря. Лазар, який четвертий день вже лежав у могилі, і тіло вже почало розкладатися, тому що вже був запах. І Ісус Христос, вчинивши це велике чудо, Іван пише, і по цій причині дуже багато людей зібралося, коли його зустрічали, коли він йшов у Єрусалим. Його проголосили владикою Месії. Дивіться, як тут точно царство, як тут точно звучить пророцтво. Та знай і розумій, від виходу наказу, береться під увагу 444 рік, тобто наказ царя Артаксеркса, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні. Тобто разом 7 плюс 62 – 69. 69 – це, виходить, 483 роки. До якого моменту? До владики Месії, коли Христос буде проголошений владикою Месією. Що має відбутися далі? А по тих 62 тижнях, тобто, якщо брати перед тим, що написано 7 тижнів і 62 тижні – це 69 тижнів, після цих 69 тижнів, що має відбутися, зразу має бути погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. І дивіться, Ісус Христос проголошений Месією, як точно пророцтво звучить: для твого народу та для святині міста твого, для міста святині твоєї призначено 69 років тижнів, 483 роки, і зразу після цього буде погублений Месія. Зразу після того, як Христос уїхав в Єрусалим, його проголосили владикою Месією. Що після того сталося? В той же тиждень Христос був розп'ятий. Відбулася смерть Ісуса Христа. Я тільки хочу показати ще одну річ, щоб ми побачили, чому йде поділення. Чому йде поділення 7 тижнів та 62 тижні? Йде розрив. Так, ми бачимо це. Тобто він поділяє 69 седьмин на 7 тижнів і на 62 тижні. Значить, далі 25-й вірш пояснює, чому він поділює. І які основні події відбудуться в цей момент, чому він поділює ці сідмини. Що відбудеться під час перших 7 тижнів? Тобто під час перших 49 років. Що відбудеться?
І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. Тут, дорогі друзі, дивіться, тут нема написано, що до того моменту, як буде відбудований Єрусалим. Але під час перших 49 років відбудеться відбудова Єрусалиму, вулиць і муру. Розумієте? Тому чим характерна перша 49 років, перша сімка тижнів, характерна, тобто 49 років характерні тим, що під час цього має відбутися відбудування Майдану, народ має повернутися, має бути відбудований Майдан, має бути відбудована вулиця, і то буде за тяжкого часу. Ми розбирали з вами, вивчали книгу пророка, книгу Неємії, пам'ятаєте? Книга Ездри, книга Неємії. Який час був, коли Неємія відбудовував мури? Ви пам'ятаєте, як євреї будували? Євреї будували, то вони однією рукою вони будували, а другою вони біля себе тримали мечі. Чому? Тому що було довкола багато ворогів, які мішали їм будувати. І не тільки довкола було багато ворогів, але й зсередини вороги повстали. І зсередини повстали вороги. Ті, які повинні були їм допомагати, і допомагали ворогам, і робили роздор між народом Божим. І ви знаєте, як Неємія призивав їх? Неємія їх призивав, Бог йому дав силу. І Неємія настільки їх призивав, що люди укріпилися, і вони за скільки часу вони побудували мур? Хто пам'ятає? За 52 дні. За 52 дні був вибудований мур. Це була надзвичайна праця, це була сила, і всі вороги, коли побачили, що за 52 дні був закінчений, був відбудований мур, то що вони признали? Що дійсно з ними Бог. Дійсно з ними Бог. Бо люди цього самі зробити не могли. Як цікаво, значить, самі 69 седьмин ділиться на два, ми бачимо маленький розриву нема, що час відтягується, час йде, але дві основних події. Основна подія – це відбудований Єрусалим і мури. Не тільки мури, але й Єрусалим відбудований, вулиці відбудовані. Це відбулося за перші 49 років, і потім за 62 тижні, 62 тижні помножити на 7, це скільки виходить? Ну, разом має бути 483 роки, разом із перших 49 років. Значить, і тоді по тих 60, дивіться, по тих, спочатку, вибачте, по тих до владики Месії, бачите, до 69 седьмин має відбутися Владика Месія має бути проголошений не десь в середині 69 сімки, а до владики вказується конкретно, якщо в першій особливій події не вказується до відбудови, а під час тої особливого відрізку буде відбудований, то тут конкретно до владики Месії. І коли він буде проголошений, то відбудеться рівно 483 роки. І далі по тих 483 роки, по тих 62 тижнях буде погублений Месія. І хоч не буде на ньому вини. І ось на цьому я хочу звернути маленьку увагу. Дивіться, як переведено в синодальному переводі. Тому що, якщо ви зауважите, ви побачите, що у Огієнка є курсив. І ми розуміємо, що тут добавлені слова. Чому? Бо Огієнко подумав, що мова йдеться про Ісуса Христа в тому плані, в плані Його смерті. І він перевів цю фразу «і хоч не було на ньому вини». Це правда, але це не відповідає оригінальному тексту. Подивіться, як переведено у синодальному тексті. 26 вірш. 26 вірш. У вас відкрито, так? И по истечении 62 седьмин предан будет смерти Христос, и не будет. И не будет. Ви бачите різницю? А що не буде? Що не буде? Прокопенко подає цю фразу подає у версії єврейській. Ну, він доктор богослів'я, він вивчав древньоєврейську мову, і він, між іншим, хто входить в цей, то він преподає древньоєврейську мову, хто хоче вивчати. Я не спосібний до того, щоб вивчити древньоєврейську, я італійську добре вивчити не можу. Ну, є люди спосібні, яких Бог благословляє, можуть вивчити, можуть других навчати. Він подає, що ця фраза конкретніше буде переведена: і не буде йому. І не буде йому. Не нема і не було на ньому вини, а і не буде йому. А що йому мало бути? Вертаємося з вами до 24 вірша. І подивіться, що 24 вірш говорить. 70 седьмин определены для народа твоего и святого города твоего, чтобы покрыто было преступление, запечатаны были грехи и заглажены беззакония, и чтобы приведена была правда вечная. Правда вечная. И запечатаны были видения и пророк, и помазан был святой святых. На що мав бути помазаний святой святих? На царя. Кого чекали ізраїльтяни? Коли Ісус Христос ходив в Єрусалим, в'їжджав в Єрусалим, що вони кричали? Благословенний цар, Осанна, благословенний цар, благословенний, хто гряде в Господнє ім'я. Відкрийте, будь ласка, 11 розділ Марка. 11 розділ Марка. І подивіться, що говорить Марко.
9 і 10 вірші. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить. Отця нашого Давида, осанна на висоті. Що ізраїльтяни чекали? Вони чекали царя. Но для чого? Бо має бути встановлене царство. Що згідно 24-го вірша книга пророка Даниїла говорить? Говорить, що має бути помазаний святий святих. На що має бути помазаний? На царя. На царя. Мають бути потверджені пророки і видіння. Має сповнитись у якому відношенню? Ізраїль, по відношенню до Ізраїля, Ізраїль має отримати землю. І в цій землі має отримати благословіння. І над Ізраїлем буде царювати цар Месія, якого вони всі чекали. І не було йому. Ви знаєте, до чого відноситься ця фраза? Він буде погублений і не буде йому. Він не прийме царства земного. А чому? А тому, що ті, над ким він мав зацарювати на землі, вони відмовилися. Вони сказали, у нас нема царя, окрім кесаря. Нам не потрібний такий цар. І знаєте, що відбувається? І тоді йде розрив. Ось тому не просто так у 9 розділі йде розрив між 69, між сімками 69 і 70-ю. І 70-ю. І на другий раз ми з вами побачимо, який це розрив, чому цей розрив є, і ми з вами конкретно подивимося, про що говорить 70-та сімка, коли вона виконується. До цього моменту ми з вами побачили, що 70 седьмин відзначено, призначено для земного ізраїльського народу. Ми з вами побачили, що там дуже великій точності і конкретно вказано, як вона буде розвиватися, ця історія, священна історія для ізраїльського народу в кінці кінців, яка спасе цей ізраїльський народ. Згідно цього періоду Бог спасе свій народ, і на ньому сповняться всі пророцтва і видіння. Ми з вами побачили, що 49 років вони стоять якби окремо, тому що там особлива подія відбулася, щоб відзначити, відбудеться відбудова Єрусалиму, відбудова муру, відбудова вулиць. Це буде за важкого часу. І потім він показує других 69 седьмин, разом 69 седьмин. Вони приведуть до владики Месії, коли Христос буде проголошений владикою Месією. Вони признають, але потім самі від нього відречуться.
І зразу після цього, в той же тиждень, ми знаємо згідно історії, Христос був виданий на смерть. Він був погублений. І не буде йому. Тобто, коли ми читаємо український перевід, ми не дуже розуміємо, про що йдеться мова. А мова йдеться не буде йому. Тобто, не буде йому дано на землі царство. Він прийняв царство у Бога Отця. Пам'ятаєте, що Христос сказав перед своїм вознесінням? Дана мені вся влада на небі і на землі. Він царює над кожним віруючим, він царює у своїй церкві, дорогі друзі, це правда, це факт. Но над ізраїльським народом він не зацарював. І знаєте, коли він зацарює? Книга Об'явлення дуже гарно показує, коли він почне знімати печатки, почне судити землю цю, людей, грішників на цій землі, і почне вступати в своє володіння. І тільки під час свого другого приходу, дорогі друзі, відбудеться те. Вони впізнають того, кого прокололи, і почнуть плакати за ним. І що відбудеться? І Господь встановить тисячолітнє царство, і він, як цар, збудуться всі видіння і пророків. І так, давайте ми подякуємо Богові. І на другий раз ми з вами підемо далі. Значить, ми бачимо, що відправна точка, дорогі друзі, 70-та сімка ще не сповнилась, і вона стосується конкретно ізраїльського народу. Я молюся, добре? Милосердний, святий і праведний Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам можливість для того, щоб ми могли розбиратися, Господь, із Твоїми пророцтвами, які Ти дав через своїх мужів. Особливо ми розглядаємо книгу пророцтва Даниїла, якому Ти відкрив те, що стосується земного ізраїльського народу, який час їм відведений, аби була приведена вічна правда по відношенню до цього народу, аби закон переступу і відкуплення по відношенню до цього народу було примінено до них, аби ти був помазаний на царя над цим народом. І ми розуміємо, Господь, що мова йдеться про 490 років. І ми розуміємо, що збулося 483 роки, і ми розуміємо, що останні 7 років вони віднесені десь у кінцевий період. І тому ми тобі дякуємо, Господи, що коли ми підходимо до есхатології, то ми розуміємо, що нашою відправною точкою повинно бути саме це пророцтво. І тому допоможи нам, Господь, коли ми слухаємо різних проповідників і різні проповіді по відношенню до есхатології, щоб ми не путалися і не мали, як ті, які нічого не знають, щоб ми розуміли зразу, якої богословської системи ця людина притримується, яка це проповідує. Можливо, взагалі ця людина ніякої богословської системи не притримується, але проповідує те, що йому прийде на розум.
Боже, щоб ми могли мати розум, щоб ми могли розрізняти, і щоб це не збивало нас із толку, не збивало нас із правильного курсу, але щоб ми могли бути утверджені в Твоєму слові, щоб ми могли ще більше довіряти Тобі, і щоб ми не панікували так, як це роблять інші, при всякому неправильному поясненні, Господь. Благослови нас, Боже, дякуємо Тобі, славимо Тебе і поклоняємося перед Тобою. Дякую Тобі, дорогий Господь, що Ти нас поблагословив в Ісусі Христі всяким духовним благословенням у небесах, у Христі Ісусі. І дякую Тобі, Господи, що Ти нас зробив своїм народом. І дякую Тобі, що Ти про нас турбуєшся, і ми знаємо, в чиїй руці ми знаходимося, Господь. І дякую Тобі, що на нас є Твоя печатка. І дякую Тобі, Господи, що цю печатку ніхто від нас не може забрати. І дякую Тобі, що, дякуючи служінню Святого Духа, ми маємо тверду впевненість на день відкуплення, який ще явиться. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, наш Цар Небесний, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.